Я вас вітаю, мої підписники та глядачі каналу. Так, сьогодні ми далі продовжуємо доробляти нашу картину за номерами з підсвіткою, те, що подарував на Різдво. Бачите, з іншої сторони включається картина. Отак. Так. Можна різні режими. Так, включається. Ну, ось так вона горить. До речі, а це Веронікіна картина. Подивіться, яка. До речі, напишіть, яка найбільше вам сподобалася картина у коментарях вийшла у Заріни чи Вероніки. Зараз цю включу. Ну, ось так вам я її поставила, це Зарінину. Ось так буде вішатися на стінку. Побачу, може, ми поставимо. А, до речі, ось дерево доларове. Ось. Вже у нас росте. Ось так. Така картина. Просто краса. Ну, замість нічника. Ну, ось так вони світяться. Бачите? Ось так. Це вони не мігають. Ось така снігуренька в нас вдома. Біля ялинки. Ось. Такої красуньки. Так, Дід Мороз з оленями на вхідних дверях. Ось, скаче.